А у нас ще дитячі садки, там, школи, і тут школа, вікна тільки норвежський фонд профінансував, поміняли повністю вікна в четвертій школі, і знову ж деякі вікна там прийдеться міняти. Тому десь приблизно нам треба ще на заклади соціальної інфраструктури, ну, приблизно, я думаю, десь до 7 мільйонів ще треба для того, щоб і там провести роботи. На жаль, нема механізму, я дав відповідне завдання, нема механізму для допомоги бізнесу. Тому що бізнес також постраждав, і магазини, і підприємство, і на стройбазі, на будбазі також там склади знищені. Но у нас механізму нема, щоб допомагати бізнесу по не відшкодуванню, а просто допомогти відновитися, щоб працювали. Тому що якщо буде працювати бізнес, буде жити місто.